Хлопці, дивіться, сто п'ятнадцята, сто шістнадцята Садовая. От центральної три кілометри. Дивіться, значить, оці фідеристи сидять. Покамість не дійшли, дивіться. А оці фідеристи вже карася зловили, дивіться. Ну води нема, бачите, сьогодні. Оці фідеристи зловили вже на пів кіла карася. сто вісімнадцята, хлопці. Бачите, ще на машині заїхав. На сто вісімнадцята А. Дивіться на судака. Скільки тут прикольного камню. Тут проходить ночний судак, хлопці. Коли воду дають, судак підходить, он, кстати, йдуть ці е- джигісти. Бачите, тут сюди йдуть. Зараз ми їх познімаємо. Теж. Отут судачини міста. Ну це те, що була течія, ну це ввечері. Ночний судак, він завжди тут. Ночний судак. Он Маркуша гуляє сам. А я закусочку взяв, бачиш? Думав, зараз буде кефір. Та я прикалуюсь, мені наоборот хорошо.
Все, идем назад.
Да, пошли. Маркуша, пошли. Дальше на рыбалку. Пойдем сейчас, Гена там рыбу ждет. Іди, будемо гуляти. Камні, хлопці, прикольні, да? Що? Що? І упасти, да? Хочеш залізти і упасти на камінь. Та ні, я б не заліз, він скользкий.
Ой, не надо.
Правильно.
Она другой.
А там через воду надо. Вот за это что мы
Зажигала.
Давай. Давай. Залезешь? Давай. Давай.
Есть.
Оп, встал. Стоишь. Как сюда заход? Ну ты встал просто.
Я записываю.
О, да.
До Магрила. Будь ласка. Ось тут. Дві. Маркушка, я чуть не впав. Падай на бревнышко.
Та ну, она не стерильна.
Садись. Ну и что? Садись.
Там может
Садись.
муравей.
Давай, що що? Води нема, хлопці, риби не буде. Треба вода, ну. Вода треба, хлопці.
Да, води нема.
Треба, щоб була водичка, блін. Без води діло, він уходить сюди. Малька прибиває, коли вода йде, хлопці, малька прибиває. Ну, в неділю завжди, завжди не буває води. Всі сто двадцята. Можна заїжджати, бачите, машини стоять, люди гуляють. Рибаки, зараз подивимося, що з рибаками. Це у нас сомяки, хлопці. На сома приїжджає. Дивіться, не причалі нікого, бо неділя. Води немає. Хлопці, дивіться, тут ввечері судачок буває. Ввечері буває судачок, риба буває через день. Тоже біла вода прозрачна. Так, там рибаки. Ми їх не знімали. І далі рибаки. Це у нас сто двадцята. Заїжджати можна. Бачите. Маяк. Водниково остров. Корабль затонувший. Знаєте, да? Водников. Так. Далі розмагнітка буде. Розмагнітка.
Ось до розмагнітка, бачите, посередині башня. Київ, рибаки, сто двадцята вулиця, заїзд відкрит. Рибаків нема. Вода прозрачна, пісок, камні. Підемо далі, хлопці, подивимося на ту сторону. Опа! Так, подивимося, бачите, сьогодні нікого, вечір, неділя, всі на гробках, пам'ятають на, на поминках там, яйцями, крашенками б'ються. Хлопці, дивіться, тут у нас Сомятник, тут у нас Дніпро, у нас причал. Тут можна від дождя ховатись. Бачите, яке місце від дождя. Дитяча площадка. Мусор, як завжди. Дивіться, замок кодовий хтось загубив. Загубив кодовий замок, а код забув. Ну, хай прийде, забере, нам воно не треба. Що в воді, дивіться, яка вода прозрачна. Хоча нема тут течії і вода прозрачна. Ще нема навіть цих камишів немає. Нічого. Так. Дивимося. Перший шлюз. Крани стоять. Лодок нема. Нерест, Ольгінський. Угу. На камнях теж не камні. Це десь сто двадцять двадцята, сто двадцять друга, сто двадцять четверта. сто двадцять четверта можна заїжджати, там паркуватись, йти на камні. Тут багато рибаків вчора, позавчора стояло. Ну що пролітає, хлопці, ще не, нема риби, блін. Пройшла мелоч. Ну, буває, карасик пролетить, воно хлопців таки що пролетів. Там буває якась плотва, підлящик. Ну це такі одиночки, хлопці. Одиночки вони і в Африці одиночки. Опа! Я дивлюсь за малим, щоб кушати. Ми за тобою дивимося зразу.
Ого!
Підбігаємо. Це кораблі тут колись представляли.
Ого! Какая черная страшная вода.
Да.
На, держи.
Давай. Давай. Сейчас заберу. А ми на прогулочки, хлопці. Не ловимо сьогодні рибу, бо не ловиться. Будемо ловити, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Будемо жити, будувати Україну. Так, хлопці, сто двадцять четверта.
Это игра зомби-апокалипсис.
Можна заїжджати, паркуватись і ловити рибу. Я піду візьму. Зараз прийду, ідіть, ідіть.
Надо меня кидаться маленькими пальцами.
Да. Дивіться, які міста тут шикарні для рибалки. Сьогодні течії нема. Риба не ловиться.
Бачите, все поприбирали, чистота, все пообрізали. Тут такий ліс був, хлопці. Ліс. Ну, от напроти водниководства. Рибаків нема вечір, а рибаків немає. Бачите, вимостка у нас іде. Туди далі перший шлюз. Водников, корабль, водонапорна і камні. Оце ж. Дивіться, яка лунна дорожка, хлопці. Красота яка, да? Господі, поможи нам, щоб ми були всі здорові, щоб у нас був мир, щоб була перемога. Поможи Україні, нашим захисникам, щоб вони всі повернулись живі. Ми їх чекаємо, молимось за них, за Україну, щоб можна було так сказати, і воно все збулося. Ну, це завжди таке є у людини таке в душі, і він, що в душі є, і він каже. Він хоче, щоб весь світ почув те, що він е, чувствує. Я чувствую це так, хлопці. А ви як чувствуєте? От там, кстати, на маяці, на виході там стояли рибаки вчора ввечері, такий вітер, і ловили судака на виході в сапах. П'ять чоловік. У мене навіть є відео, може його вставлю. Хлопці, ще тут вам локацію покажу. Уже, кстати, сирень цвіте в ботаническом саду, кстати, тоже. Ви ж бачите, да? Як красиво сирень. Це дівчатам. Дівчата, це вам сирень. Якщо дивитесь, це для вас. Це вимостка. Отут лавочка такі. Тут мужик, дід сидить, грає на гармошки. Я вам покажу контент. Оце у нього стульчик тут. Дерев'я поспілювали. Отут судак ввечері підходить. І мальок. Ну і риба. Бачите? Сонце заходить. Лунна дорожка. Хлопці, як на море лежиш, і лунна дорожка, а ти лежиш. Утки приплили. Чи, з тої сторони теж рибаків нема. Вон вимостки нема нікого. Я дивлюся. Нема нікого на вимостки. От тут, якщо бачите, там вон дві вимостки. От, бачите, нема нікого. Ну, поминальні дні плюс нема течії.
Маяк. Отам хлопці виходять, оце на маяку. Виходять на Наводнікова, там шлагбаум. Так що, якщо бачите, отут вчора виходили, трошки пізніше. Панас поставив на виході. Ну, наводників там шлагбаум, так сразу не заїдеш, не пустять.